Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з історії України. І сьогодні ми продовжуємо спілкуватися про Україну 30-х років і звернемо увагу на великий терор, на Биківню та інші місця масових поховань жертв репресій, ну і на зміну Конституції в 1937 році. Це вже наш другий урок, присвячений репресіям в Україні. І давайте ми спробуємо встановити історичну послідовність подій за попереднім матеріалом. Завершення війни громадянської не зупинило терору, який був частиною державної політики. Конституція 1918 і 1924 років проголошувала диктатуру пролетаріату. Наприкінці 20-х, в першій половині 30-х років репресії були спрямовані здебільшого проти класово ворожих верств суспільства, це буржуазних спеціалістів, непманів та куркулів. Найбільш гучними процесами того періоду була в 1928 році шахтинська справа, в 1929 році процес Трудової селянської партії, в 1930 році промпартії, процес над антипартійними групами, це і СВУ, і Український націоналістичний центр, і багато інших. Тобто репресії – це система заходів, які передбачають усунення, ізоляцію, знищення політичних ворогів, вони можуть бути і справжніми, і надуманими, конкуруючих соціальних груп, етнічних спільнот з метою встановлення панування або зламу опору. Від 1930 року розширюється мережа виправно-трудових таборів, об'єднаних в систему ГУЛАГ. ГУЛАГ – головне управління лагерей або таборів. В 30-му році його було створено. Кількість ув'язнених в цих таборах за 10 років зросла до 4 мільйонів осіб. Було також відновлено каторгу і смертну кару, хоча після Лютневої революції її було заборонено. Проти кого в основному були спрямовані репресії? Це політичні репресії і репресії в армії, депортації народів, боротьба з так званим шкідництвом та розкуркулення. Які ж причини масових репресій 30-х років? Звичайно, це сама суть тоталітарного режиму в Радянському Союзі. Чому ж цих таких масштабних репресій не було в 20-х роках? Тому що в 20-х роках відбувається НЕП, Сталін ще остаточно не переміг за владу, але відбувалась боротьба. Як тільки Сталін, а це вже друга причина, зміна вищого керівництва СРСР, Сталін в 1929 році остаточно утверджується при владі, репресії стають невід'ємним елементом його системи управління. Також причиною масових репресій можна вважати суцільну колективізацію та форсовану індустріалізацію, курс Радянського Союзу на світову соціалістичну революцію і, по суті, підготовку до війни, встановлення адміністративно-командної системи економіки, примусовий характер праці та насадження в суспільстві політики страху та віри у вождя. Тому що дійсно людьми, які бояться, краще і простіше керувати. Масові репресії були невід'ємною частиною сталінської тоталітарної системи. У 1933 році об'єктом терору знову стала Україна. Сталін вирішив перекласти відповідальність за провали 1932-33 років на комуністів України. Головним об'єктом його уваги став комісар освіти Скрипник, який не бажав зректися українізації і наклав на себе руки 7 липня 1933 року. За кілька місяців до цього покінчив життям самогубством Микола Хвильовий, який, можна сказати, був таким головним ідеологом націонал-комунізму. Страчувались або виселялися в табори тисячі представників української інтелігенції. Було закрито театр «Березіль», а його керівника Леся Курбаса заслано в табори, де він загинув. Від січня 1933 до січня 1934 років КПБУ втратило близько 100 тисяч членів. Майже всі вони були або розстріляні, або відправлені в заслання. Поштовхом до наступної хвилі репресій став 17-й з'їзд ВКПБ, про який я вже згадував на одному з попередніх уроків. Він відбувся в січні 1934 року. Замість свого тріумфу Сталін відчув небезпеку з боку старих комуністів, оскільки 270 делегатів голосували проти його кандидатури на пост генерального секретаря. У той самий час проти Кірова тільки 3. І тут відбувається таке, що 1 грудня 1934 року Кірова за нез'ясованих обставин було вбито. І це стало сигналом або поштовхом до початку масових репресій. Відбуваються зміни в кримінальних кодексах республік, спрямовані проти так званих терористичних організацій та терористичних актів. Цим, по суті, розв'язувалися руки для переслідування чергових ворогів народу. Ну, для прикладу, що було змінено, це те, що слідство в справі повинно тривати не більше 10 днів, обвинувальний висновок вручати обвинуваченому за добу до розгляду справи, слухали без участі сторін, касаційного оскарження або подачі клопотань про помилування не надавали, ну і вирок вищої міри виконували одночасно, зразу.
В Україні одним із перших жертв цієї кампанії став Коцюбинський та Куліш. Піком масових репресій став 1937-38 роки. З весни 1937 року Сталін особисто розпалював істерію проти ворогів народу і саботажників, шпигунів і диверсантів. Влітку 1937 року було визначено, що найближчі 4 місяці підлягають викриттю та репресіям 269 тисячам ворогам народу. З них 76 тисяч мають бути розстріляно, а 193 тисячі ув'язнено. У 1938 році ліміт репресованих для УСРР було збільшено ще на 36 тисяч. Водночас від місцевих керівників вимагали перевиконання затвердженого плану. Хто не демонстрував наполегливості, ризикував і посадою, і життям. Тому в історії всього Радянського Союзу 1937-38 роки увійшов як великий терор. Він характеризується максимальним посиленням сталінських репресій. І тоді, на початку 1938 року, у Київ було направлено Микиту Хрущова, якого обрали першим секретарем ЦК КПБУ. Він розгорнув активну діяльність із викриття ворогів народу в Україні. За 1938 рік український уряд змінився двічі, і до кінця року з усіх колишніх керівників КПБУ залишилось тільки двоє – Бойченка та Петровський. Від кінця 1938 року хвиля масових репресій починає спадати. В 1939 році відбувається 18-й з'їзд ВКПБ, який показав, що старі партійні кадри практично винищені, а ставати в опозицію Сталіну вже більше ніхто не наважився. Наслідки сталінських репресій в Радянському Союзі і в Україні, зокрема, можна звести до таких пунктів, які є у нас в підручнику. Це знищення або нейтралізація в концтаборах потенційних противників тоталітарному режиму, придушення опозиційних сил, зокрема через створення в кабінетах чекістів фіктивних антирадянських організацій, руйнування горизонтальних зв'язків між людьми, нав'язування громадянам обов'язкового членства у побудованих на засадах так званого демократичного централізму вертикальних структур, фізичне знищення сотень тисяч українців усіх верств, розкол суспільства, протиставлення соціальних верств одні інших, занепад української національної культури внаслідок фізичного винищення інтелектуального потенціалу республіки, підтримка головного стимулу до праці на державу страху, забезпечення системи таборів ГУЛАГу дармовою робочою силою. Взагалі через ГУЛАГ пройшло близько 5% жителів Радянського Союзу. Деформація морально-етичних відносин і нагнітання атмосфери страху, взаємної підозри, абсолютної покори владі, поразка Червоної армії армії на початковому етапі війни з гітлерівською Німеччиною через неукомплектованість кадрами кваліфікованих командирів та небажання істотної частини мобілізованих громадян, які пройшли через Голодомор і Великий терор, захищати цю владу. Опір режиму існував, але він не мав масового характеру. Це були поодинокі виступи тих, хто не змирився, які жорстоко придушувалися. А прийняття нової сталінської конституції не змінило суті тоталітарної системи в СРСР, хоча було формально проголошено демократичні права і свободи. Масові репресії не становили основного змісту життя суспільства. Народ, долаючи повсякденні труднощі, все ж таки прагнув щастя. Багатьом були невідомі ті жахливі режими. А народ під впливом закликів про світле майбутнє здійснював трудові подвиги, радів із кожним успіхом країни та вірив в те, що казав їх вождь Сталін. Жити стало краще, жити стало веселіше. У незалежній Україні відновлюється пам'ять про невинно замордованих українців. Поблизу колишнього селища Биківня на околиці Києва було створено меморіальний комплекс Биківнянські могили. Тут знаходиться найбільше в Україні місце поховань жертв масових репресій, де наприкінці 30-х у 40-х роках таємно проводили масові поховання розстріляних і закатованих. А в цьому місті в Биківні поховано від 15 до 100 тисяч осіб. Нині встановлено близько 18 місць масового поховання жертв сталінських репресій, які старанно приховувалися радянською владою. Окрім обласних центрів, місця поховань жертв репресій є чи не в кожному райцентрі. Дослідники стверджують, що поховання є неподалік або безпосередньо поряд приміщень, де колись таборилися НКВС. Дуже багато місць поховань закатованих українців знаходяться і на території сучасної Російської Федерації. Найвідомішим серед них є лісове урочище Сандормох у Медвеж Угорського району Республіки Карелія. Тут поховано 198 розстріляних в'язнів Половецького табору. Це цвіт української культури та науки 20-30-х років минулого століття. Порушивши насамперед міжнародне право нації на самовизначення, у завойованих державах більшовики створили гнітючу атмосферу свавілля. Що захочемо, те й робимо, нахабно заявляли в очі своїм жертвам активісти колективізації, адже знали, що дану ними характеристику на несправедливо розкуркуленого районна влада неодмінно затвердить. Потрапивши в жорна нелюдських знущань, подільський колгоспник Сапчук Викрикнув слідчому, що той ганьбить сталінську конституцію. Тоді Антонов підскочив до мене і вдарив кулаком в одне ухо. Ось тобі конституція, а потім в друге. Ось тобі право. Тоталітарний режим в СРСР порушував права людини систематично. На свободу думки, слова, сумління, право на вільну працю і винагороду за нею, на вільний вибір місця помешкання, на гідні умови життя. Невинних людей позбавляли права на саме життя. Контроль за людиною був всеохопним. Підмінивши це, в'язні ГУЛАГу сумно жартували, що утікати з сибірського ГУЛАГу сенсу немає, адже потрапиш в совєтський лагерь. Відвертим порушенням прав людини стала репресія проти членів родини ворогів народу. Жінок відправляли в концтабори, позбавляли роботи, вимагали розлучитися і публічно зректися чоловіків. Дітей відправляли в дитячі будинки, примушували зректися своїх рідних. От Конституцію 1936 року називають не як інакше, як сталінську. Доповідь про проект Конституції СРСР на пленумі ЦК ВКПБ робив особисто Сталін. Якщо врахувати, що нова Конституція, яка забезпечувала народу СРСР усі громадянські права, була дарована Сталіном напередодні Великої чистки, то стане зрозумілим, що це був черговий пропагандистський крок. Конституція оголошувала Верховну Раду найвищим органом державної влади, було затверджено право виходу республік із складу СРСР, а їхня кількість, до речі, збільшилась з 4 до 11 республік. 5 грудня 1936 року Восьмий з'їзд Рад затвердив нову Конституцію СРСР. В ній проголошувалась побудова соціалістичного суспільства в СРСР. Положення нової Конституції відповідали партійній програмі 1919 року, а це означало, що при формуванні органів влади необхідно було відмовитись від поділу населення за класовою ознакою, вибори ставали прямими при таємному голосуванні, виборчі округи формувались за місцем проживання виборців. З'їзди рад замінювались системою сесійних засідань. Таким чином, нові ради набули рис парламентської влади. Принципові зміни Конституції зовсім не позначились на системі реальної влади, тому що контроль над державою і суспільством продовжував здійснювати партійний апарат на чолі з генеральним секретарем. Конституції союзних республік були розроблені за зразком союзної. Наприкінці січня 1937 року 14-й з'їзд Рад України затвердив Конституцію УРСР. Відбулись також вибори до Верховної Ради СРСР і Верховної Ради УСРР.
Соціальний, національний, партійний склад депутатів ретельно дозувався. Крім того, було спрощено текст виборчого бюлетня, що гарантував партії потрібних кандидатів від блоку комуністів та безпартійних. Демократичні норми, які були зафіксовані в Конституції 1936 і Конституції 1937 років, в суспільно-політичному житті не діяли. Панування однопартійної системи призвело до уніфікації та стандартизації суспільно-політичного життя. Тому можемо сказати, що Конституція УРСР, як і Радянського Союзу, багато в чому була декларативною, тобто лише на папері. Офіційна назва Української Республіки з нової Конституції була змінена на Українську Радянську Соціалістичну Республіку УРСР. Чому декларативно? З першого погляду здавалося, що радянський тоталітаризм підписує собі вирок, прийнявши таку конституцію. Достатньо було виборцям обрати в парламенті тих, кого вони бажали, а не запропонованих партійними комітетами перевірених слухняних людей, і суспільство вільне. Проте Сталін і підвладний йому державно-партійний апарат зуміли зберегти реальну владу. З цією метою з виборчої процедури вилучали поняття «альтернативна кандидатура». Виборчі комісії мусили реєструвати на одне депутатське місце лише одного кандидата від так званого блоку комуністів і безпартійних. Висування незалежного кандидата карали відповідно статтею Карного кодексу. Сам бюлетень був підступно спрощений. На ньому друкували прізвище лише одного кандидата. І в бюлетні були відсутні слова «згоден» чи «не згоден», одне з яких треба було викреслити. Тому потреби відвідувати кабінку для слухняного виборця не існувало. Вона була потрібна лише тим, хто мав намір викреслити запропонованого партією кандидата. Сталін зволікав з виборами до грудня 1937 року. Припускають, що, побоюючись волевиявлення виборців, він навесні 1937 року розпочав великий терор. Лише морально зламавши виборців масовим терором, їм довірили вкинути в урни виборчі бюлетні. В обстановці репресій майже не було сміливців, які б зайшли в кабинку для таємного голосування. Як наслідок, в УРСР проголосували за партійних кандидатів, серед обраних депутатів найчастіше фігурували службовці 24,7% і росіяни 36,5%. Це свідчило, що панівне становище посіла компартійно-державна номенклатура, а Конституція стала засобом узаконення сталінізму. То я пропоную попрацювати з двома плакатами, які ви бачите. Написи на плакатах «Ласкаво просимо на вибори рідної радянської влади». Союз соціалістичних радянських республік є соціалістичною державою робітників і селян. Конституція СРСР, стаття 1. Нехай живе сталінська конституція. Ну, це, звичайно, написано російською мовою. Які деталі на плакатах указують на тоталітарний характер режиму в країні, попри гасло про народовладдя?
Як пропагандистська продукція свідчить про поширення культу особи в країні? Чому художники, попри очевидне надуживання образу генсека, не могли не зобразити його на плакаті? І чи можна твердити, що пропаганда всупереч настановам стала доказом тоталітаризму та культу особи? Зупиніться і подумайте над цими запитаннями. Тобто сталінська модернізація істотно вплинула на суспільно-політичне життя республіки, змінилася соціальна структура населення, збільшився пролетаріат, сформувалася соціалістична інтелігенція. В результаті великих репресій та ідеологічного тиску утвердилась необмежена диктаторська влада Сталіна, що закріпила монополістичну владу комуністичної партії. Жертв великого терору надзвичайно велика кількість. Вони стосувалися більшості мешканців республіки. Тому, згадуючи невинно вбитих людей, кожної третьої неділі травня в Україні вшановується пам'ять жертв політичних репресій. І ви теж в цьому році можете вшанувати їх пам'ять. А домашнє завдання я пропоную, ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, виконайте до наступного заняття. До зустрічі на наступних уроках.